Давайте перенесемося ще на столицю і поговоримо про масовані щоденні ракетні обстріли Києва і Київщини. Зокрема, я хочу, щоб от ви свою думку висловили, оскільки деякі кияни висловлюють думку, що щоденні ракетні обстріли з'явилися тоді, поновилися, так, після блекауту, часів блекауту, через те, що в Україну і в Київ, за офіційним повідомленням, поставили систему «Петріот». І навіть є запис однієї киянки, яка каже: заберіть «Петріот» з Києва, тому що нас щодня через це обстрілюють. Звісно, ми не будемо коментувати це абсурдне відео, але я хочу, щоб ви нам пояснили вашу думку, чому обстрілюють щоночі, щодня Київ, саме столицю.
Тому що Київ – це серце, Київ – це місце управління безпосередньо, Київ – це Банкова, Київ – це життя, серце та душа країни. І, звісно, тому що Київ на сьогоднішній день є пріоритетним для внутрішнього потребителя.